Архітектура. Стиль рококо не вніс в архітектуру нових конструктивних елементів, зате використовував старі, не обмежуючи себе жодними традиціями в прагненні досягти декоративної ефектності. Більшість будівель того часу – це резиденція аристократії, багаті міські особняки і заміські палаци з міцними мурами. Кімнати часто мали криволінійні обриси і являли собою вишукані асиметричні композиції. У центрі зазвичай розміщувався не парадний зал, а невеликий ошатний салон. Стелі були порівняно низькі, натомість вікна достатньо високі й широкі. В оформленні фасадів та інтер'єрів переважали пастельні кольори – блакитний, зеленуватий, рожевий, перламутровий. Важливим елементом декору був граційний орнаментальний ритм. На території маєтків стало модним споруджувати китайські будиночки, затишні павільйони, гроти, альтанки. Характерним зразком архітектури рококо є королівська резиденція Сан-Сусі, побудована архітектором Кнобельсдорфом у Потсдамі, Німеччина, для короля Фрідріха II. Це витягнута одноповерхова споруда з вишуканою балюстрадою по карнизу. У центрі будівлі овальний зал, критий куполом, напівкруглий парадний двір оточений колонадою, величезні вікна двері паркового фасаду і сходи тераси, які плавно збігають у парк, створюють відчуття єдності природи і палацових інтер'єрів. Усі елементи – скульптура, декоративний живопис, меблі, дзеркала – утворюють цілісний, ретельно продуманий ансамбль. Своєю вишуканою простотою резиденція мала створювати відчуття гармонії, налаштовувати на особливе світосприйняття, радість і безтурботність.